Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розглянемо, як регулювати висоту сідла, щоб було для вас все безпечно і правильно. Перше, ось тут у нас є один рычаг, за допомогою якого ми ось так робимо і можемо опустити сідло. Або ми піднімаємо його максимально і тут заводимо цей рычаг сюди. Щоб правильно підібрати висоту, треба розуміти, що висота ноги повинна бути такою, що коли педаль у вас йде на нижній рівень, і ви сидите на сідлі, нога повинна бути пряма, не полузігнута. І тоді у вас нога за той період, коли вона знаходиться внизу і поки піднімається наверх, вона відпочиває, відпочивають м'язи. Це дозволяє безпечно і довго їздити на велосипеді. Я зараз на глаз трошки опущу сідло. Ось так. І подивимося зараз, Яша сяде. Будь ласка, знімаємо в залі, бо на вулиці дуже шумно. Так. Ось, дивіться, ось він сів і в нього пряма нога. Видно. Тепер, будь ласка, зійди з велосипеду, Яша. Зараз тепер дивіться, я опускаю сідло на саме низьке положення і фіксую його. І дивіться, щоб у вас сідло так криво не стояло, бо одні дітки фіксують, і сідло залишається кривим. Виставляйте сідло точно в рівень рами. Не кричи, Оля. Ось. Тепер дивіться, що я зробила. Я не зробила навмисне помилку. Трошки сідло сюди зробила і низенько. А ну-ка, Яша, присядь, будь ласка. Вставай. Дивіться, бачите, коліно полузігнуте. Це говорить про те, що під час катання його нога не буде відпочивати, коли вона буде підніматися з нижнього положення в верхнє. І тоді, наприклад, змагання або довга їзда, він втомиться швидше, ніж та дитина або та людина, яка правильно зробила регулювання висоти сідла. Все. Надіюся, що ви на своєму велосипеді перевірите це, настроїте і вам буде краще їздити на велосипеді. Дякую.